Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з тринадцятирічним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогоднішня моя розповідь буде про порівняння себе з іншими. Для багатьох людей порада «не порівнюй себе з іншими» ну, звучить як знущання, ніби вистачить одного оцього рішення, однієї цієї фрази, щоб позбутися власних комплексів, закрити очі на власне, на власні недосконалості і прийняти себе такою, яка я є. Порівняння себе з іншими – одне з найнеприємніших занять, яке стабільно псує настрій, знижує самооцінку та деструктивно впливає на людину. А чи завжди порівняння має негативний вплив? Ну, не завжди. Як порівнювати правильно, ефективно та в позитивному ключі? Зараз я вам про це розкажу. Спочатку виділимо три типи порівняння. Перший тип порівняння – із знеціненням себе. Я гірше когось. Найрозповсюдженіший варіант, про який ми сьогодні поговоримо. Другий варіант – із знеціненням інших. Я краще когось. Самоствердження за рахунок інших. Зустрічається рідше. Це окремий розлад, і сьогодні ми його обговорювати не будемо. І третій тип порівняння – це нейтральний аналіз, тобто інші для мене джерело інформації. Чудовий варіант, до якого ми будемо прагнути. Найчастіше ми стикаємось з першим варіантом, тобто людина порівнює себе з іншими, робить висновок, що вона гірша за інших. Результат її діяльності менший, досягнення слабкіші. Звідки ж ростуть ноги? Ну, хочете ви цього чи ні, а таки ж з дитинства. Бо, бо ні одна людина не вважає себе негарною, неуспішною чи дурною, виходячи тільки з власних міркувань. Це ментальний шаблон, який вбудовується в мозок дитини як норма та формується в результаті частого порівняння з іншими. Наталочка диктант краще написала. Дитина чує, ти не така грамотна. Вітя щодня на скрипці грає. Дитина чує, ти ледачий. Оля завжди мамі допомагає. Дитина чує, я не така хороша донька.
Валера перше місце на олімпіаді зайняв. Дитина при цьому чує: ти погано готувався. Оці всі виховні впливи формують те, як ми будемо ставитися до себе у дорослому віці, в школі, на гуртках, серед друзів і, що найгірше, у родині братів і сестер порівнюють між собою. За кожним таким порівнянням іде знецінення. Не останню роль у порівнянні себе з іншими відіграє критика. Дорогі батьки, запам'ятайте, конструктивної критики в дитячому віці не існує. Будь-яка дитина чи підліток, який чув, що це не ідеально, міг би зробити й краще, сприймає це як «я не ідеальний, я міг би бути краще». Ніхто з, з нас свідомо погано щось не зробить, нікому не спаде на думку, а тим більше дитині, ну, намалювати кривуватий малюнок чи написати твір з п'ятнадцятьма помилками. І дитині або підлітку дуже боляче визнавати, що він просто такий невдаха, ні на що не здатний. А насправді він просто жива, нормальна людина, яка робить помилки, бо на помилках вчаться. І згодом цей ментальний шаблон стає єдиним орієнтиром для розуміння, я хороший чи поганий. До речі, наступним кроком за порівнянням із знеціненням себе іде заздрість. Це абсолютно точно пов'язані між собою прояви, бо заздрості без порівняння немає. Ну і останнє. Ця якість у більшій мірі характерна для жінок, але у чоловіків вона теж присутня. Люди оцінюють себе по тому, як їх оцінюють представники протилежної статі. Тобто для багатьох дівчат успіх у особистому житті – це синонім власної привабливості і реалізованості. А якщо чоловіка або хоча б партнера у, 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 у дівчини немає, то вона страшна, дурна, товста, ну чи ще якась. Зрозуміло, що наявність чи відсутність партнерських стосунків до всього цього вище перерахованого взагалі не має жодного стосунку. Можна бути супермоделлю з дипломом Оксфорду і просто боятися стосунків.
Порівняння себе з іншими, читайте нелюбов до себе, формувалася в людині роками. Тому позбавитися від неї швидко і безболісно нереально. Краще робити це разом з фахівцем з психічного здоров'я, що володіє певними прийомами і методами, які дозволять крок за кроком наближатися до поставленої мети, адекватного сприйняття себе. І ця мета того варта, бо впевнена у собі людина рідко програє, бо будь-яку проблему сприймає не як трагедію, а як цікаву головоломку, яку вона неодмінно розв'яже. Плюс до цього, у впевненої у собі людини відповідна зовнішність, адже оточуючі бачать нас саме такими, якими ми самі себе бачимо. Оце вже аксіома. Але якщо ви не наважились поки що звернутися за допомогою до фахівця, ось наступний алгоритм дій. Поступово, з усвідомленням, перебудовуємо деструктивний ментальний шаблон і починаємо брати потрібні плюси. Зауважте, в чому ви себе порівнюєте. Саме у цих аспектах ви не задоволені собою та своїм життям. Тут будуть і нереалізовані бажання, цілі яких ви не досягли, сфери життя, які ви хочете змінити. Це важливе та цікаве джерело інформації для аналізу власного життя. І що важливо, в усіх оцих питаннях у вас є потенціал. Не порівнює себе людина з іншою людиною у тих аспектах, які їй або не цікаві, або абсолютно нереально досягти таких, ну, досягнень. Порівняння може бути узагальненим. Наприклад, у неї щасливе життя, а у мене нещасне. В таких випадках треба обов'язково конкретизувати, бо оце щасливий, нещасливий – це ну, надто розмита така конструкція. Розумійте два додаткових важливих моменти. Порівнюємо ми себе по якійсь певній категорії і бачимо або знаємо про людину лише те, що нам розказують, або те, що ми хочемо побачити, а це лише верхівка айсбергу. Нагадаю банальну істину. Кожна людина унікальна. У кожної людини свій неповторний шлях. І не буває абсолютно двох ідентичних вхідних баз даних.
Порівнюєте себе у чомусь, дізнайтеся якомога більше про цю людину. Чи хочете ви мати разом з плюсами усі мінуси чужого життя? Чи все ви знаєте про шлях та ціну, яку людина заплатила за власний успіх? А тепер найголовніше. Вчіться порівнювати себе з іншими лише з метою отримання інформації. Все, ніяких оцінок ані собі, ані іншим. Кожен чужий досвід, успіх, результат мають стати для вас джерелом інформації та зацікавленості. Що і так можна, а як у неї це вийшло, що вона для цього зробила і чому я можу у неї навчитися, що я можу спробувати. Якщо це ваші знайомі, питайте, з'ясовуйте, збагачуйтесь інформацією, яку ви можете застосувати на своєму життєвому шляху. От таке порівняння стане вам на користь. Так можна формувати орієнтири та ставити цілі з конкретним алгоритмом їх досягнення. Поставте вподобайку цьому відео, розповсюджуйте його в своїх соціальних мережах, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Напишіть мені у коментарях, чи, чи властиве вам порівняння себе з іншими? Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!